Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео, яке я вже анонсував в попередньому відео, що буде у нас відео-огляд телефончика. Це є Nokia 105, моделька називається, це, верніше такого, Nokia 105 2023 модельного року. Бо ж, як пам'ятаєте, були Nokia самі перші 105, такі як камінці, як їх називали, потім двосімкарточні, Nokia 105 2017 року, потім настала деяка перерва, випустилася в 2021 році, якщо не помиляюся, а потім це вже 23 року модифікація. Вона випускалася в бірюзовому і такому вишневому бордовому кольорі, хоча тут на зображенні ще показано, що ще вони були чорного кольору. Модифікація ця називалася TA1569SS Charcoal. Вона йшла на одну сім-карточку. І зараз вам от розкриємо, подивимося, які комплектація не йшла. Значить, отже, отакий о телефончик нам попався в бірюзовому кольорі. Отакий він квакає, як включається. Зараз я вам виключу, покажу, як він, і почуєте, як він включається. Ну, стандартна ноківська мелодія включення. Звичайно, тільки мінус, немає таких привітальних рук, як колись було на Nokia. Ну, як то кажуть, зараз ми... О, чуєте, красивий який сигнал. Ну, як зараз знаєте, це практично одні з тих останніх Nokia, які зараз на ринку, бо Nokia вже знімає в продажу всі гаджети, і тепер, хто, як то кажуть, має Nokia, то це можна мати приємний спогад про ті телефони, які колись були, так як Siemens. Отже, телефончик ішов в комплекті з батареєю. Ну, тут макулатура і зарядне ноківське оригінальне на мікро USB штекер. Отже, зараз ми його розглянемо детальніше. Так, вам перше розповім по самому форм-фактору телефону. Він в такому виконаний пластику, досить міцному. Клавіші, от, наприклад, та людина, яка має трошки, може, гірший зір, чи, наприклад, пальці якісь трошки грубші, то їй буде досить зручно нажимати на телефончик. Телефон досить і досить яскравий. Задня кришечка, така, можна сказати, от, як відчуваєте, чуєте по звуку. Така шорсткенька, що вона не буде ковзати в руках. В верхній частині телефона розташований ліхтарик, який активується верхньою частиною цієї кнопочки джойстика два рази. О, ось. І, ну, знизу у нас розташований порт під зарядку micro USB, а також 3,5 мм джек під навушники. Камери в даному телефоні немає, ну, це ж бюджетний самий телефон. Він обійшовся з доставкою близько такого 600 гривень.
Отже, розповімо про даний телефон. Телефон на одну сім-карточку, батарейка у нас 1000 мА. З стандартів зв'язку це 2G стандарт, сім-карта стандартна, сімка повноцінна, екран TFT-шний. Модуль Bluetooth тут присутній, ну, стільки написано в інструкції до даного телефона. FM радіо підтримується, але лише підтримується при під'єднанні навушників. Ну і написано реєстрація бренду Фінляндія, хоча фіни давно ці телефони вже не випускають, тільки лишився самий бренд Nokia. Отже, пройдемося по менюшці. Менюшка стандартна, класична. В цю сторону у нас календар відходить. В цю сторону от повідомлення можна було писати. Наверх, як я показував, активація ліхтарика. В центрі нажимаємо меню і ми заходимо в меню телефона. Стандартне меню телефона. Nokia, журнал дзвінків, контакти, годинник, ліхтар можна звідси також активовувати, повідомлення, радіо. Бачите, воно вимагає Bluetooth гарнітури. Далі вниз спускаємося, калькулятор, календар знову ж таки, іграшки. Пішли шейк, змійка, Racing Attack, ігрушка там гонки, Тетріс. Тут вже йде налаштування телефона самого. Гра Doodle Jump, карти Blackjack, Crossy Road, така якась ігрушка, і Arrow Master. Ну, декілька таких стандартних іграшок. От такий, можна сказати, такий простенький, досить простий телефон. Досить мені сподобався. Я навіть не очікував, що Nokia такий може ще випустити. В користуванні, ну, написано, що цей телефон має в режимі очікування, батарейка має тримати близько, от написано в коробочці, близько 22 днів, а в режимі розмови 12 годин. Ну, у мене щодо цього трохи сумніви, звичайно, можливо, тут 2 тижні, може, батарея витримає, але не 22 дні. Ну, це вже відповідно в користуванні будемо бачити, як цей телефон працює. Отаке у нас вийшло оглядове відео на даний телефон Nokia 105. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.